В цьому смартфоні поєдналися максимальні характеристики за дивовижну ціну. І якщо у випадку колишніх королів звання топ за свої гроші смартфонів Xiaomi пристойне залізо зазвичай псувалося таким собі софтом, то тут зовсім не той випадок. Сьогодні ви дізнаєтеся, чи є життя із смартфоном для китайського ринку в Україні. Я розвію чимало страшилок про такі трубки, але разом з тим поговоримо і про певні нюанси, на які варто звернути увагу. Як і варто звернути увагу на дику економію. Справа не лише в тому, що смартфони для китайського ринку історично суттєво дешевші за глобальні версії. Для прикладу, в магазині Pixophone, який люб'язно надав на огляд iQOO 13, ця модель коштує близько 30 тисяч гривень. Тоді як, вибравши злегка вживаний варіант в чудовому стані, можна зекономити ще кілька тисяч. На старіші моделі різниця ще більш суттєва, при тому, що вживані смартфони Pixophone перевіряє за 21 параметром та надає гарантію від магазину. Це стосується великого асортименту таких смартфонів, який ви можете переглянути на сайті та підібрати для себе цікаву пропозицію. Крім цього, доступне розтермінування на вигідних умовах, трейд-ін та загальна простота і швидкість замовлення. Тому бігом переходимо за посиланням в описі для ознайомлення. Отже, бренд iQOO доволі екзотичний у нас, втім це просто суббренд Vivo, про який ви вже, мабуть, чули. iQOO 13 вийшов восени минулого року і відразу запропонував найпотужніший на сьогодні Snapdragon 8 Elite, кремнієво-вуглецеву батарею та крутий екран. Але давайте по порядку. Смартфон постачається в чорній коробочці з брендуванням BMW, оскільки це такий собі преміум-партнер смартфонів iQOO. Тому затятим BMW-істам після купівлі автомобіля варто глянути в сторону цих смартфонів. Хоча я б спочатку перевірив, чи працюють поворотники. Ну, знаєте так, на всяк випадок. Окрім смартфона, бачимо листівку із зображенням вашого авто, в яку вбудована скріпка для виймання лотка сім-карт. Також присутній матовий силіконовий чохол доволі непоганої якості, кабель Type-C на Type-C та 120 ватний зарядний блок. Так, блок не під наші розетки, але це вирішується копійчаним перехідником. Одним словом, шикарна комплектація, багатьом виробникам варто повчитися в iQOO. Сам смартфон можна віднести до категорії великих флагманів, рамка з алюмінію та скло з обох боків. І хоч, знаєте, я не фанат плоских рамок та екрану, які тут присутні, iQOO 13 лежить в руці значно приємніше, ніж поточні айфони, самсунги чи пікселі. Вся справа в тому, що китайці вирішили зробити невеликі скруглення по периметру задньої кришки, що дуже позитивно відобразилося на тактильному сприйнятті. До речі, кришка темно-сіра, матова, приємна на вигляд та не схильна збирати відбитки пальців. В природі існують ще срібна, зелена та біла версії.
Біла має додаткове брендування BMW, тому фанатам шлях саме туди. Не забули й про просунутий водозахист корпусу, окрім сертифікації IP68 присутня також IP69. Блок камер має LED-обрамлення, яке блимає під час отримання сповіщень чи дзвінків. Також його можна просто вімкнути, налаштувати яскравість, час роботи та стиль ефектів. Виглядає прикольно, надає якоїсь свіжості дизайну. Єдине, до чого можу причепитися, серед ефектів в налаштуваннях немає просто звичайного статичного світіння, і це трохи дивно. Спереду видніється плоский 6,8 дюймовий AMOLED LTPO екран з роздільною здатністю QHD. Захисне скло використовується в якійсь мірі екзотичне від німецької компанії Schott, а пікова яскравість панелі складає 4500 ніт. Щоправда, це в HDR режимі. В стандартному користуванні під прямим сонячним промінням яскравість гідна, втім, флагманським конкурентам в більшості випадків буде програвати. Зате зображення абсолютно топового рівня, чудове передавання кольорів та кути огляду, швидкість оновлення 144 Гц, які доступні переважно у визначених іграх. При звичайному скролінгу герцовка опирається у 120 Гц. Щоправда, є один нюанс: навіть коли виставляєш максимальну герцовку в налаштуваннях, вона працює лише в інтерфейсі системи. Самі ж застосунки скроляться при 60 Гц. Виявляється, вищу герцовку потрібно вручну виставити для конкретних програм, і тоді вона працюватиме нормально. Дивне рішення, не зустрічав такого раніше. На щастя, якщо один раз налаштуєш, смартфон запам'ятає необхідну герцовку, і ви всюди зможете насолоджуватися канонічними 120 Гц. Не забули і про DC Dimming для чутливих до шіму людей. Китайські виробники зазвичай звертають на це увагу, і це приємно. Двигун в цій трубці найпотужніший на сьогодні Snapdragon 8 Elite. Йому асистують 12 ГБ оперативки та 256 постійної пам'яті. Остання, до речі, відповідає стандарту UFS 4.1, який є найшвидшим в індустрії. В якості оболонки маємо OriginOS 5 на базі 15-го Android. Деякі речі стосовно оболонки я вам розкрию в цьому огляді, однак згодом вийде окреме відео зі значно детальнішим розбором інтерфейсу та різних фішок. Саме тому час клацнути дзвіночок під відео, так, щоб не пропустити. Угу. Отже, якщо коротко описати оболонку, вона гіпершвидка, дуже сильно оптимізована і надзвичайно гнучка. Сказати, що смартфон потужний і реактивний, це не сказати нічого. Відкривання застосунків блискавичне, їхнє тримання в пам'яті чудове, анімації швидкі та плавні. Але давайте про китайські підводні камені. По-перше, в оболонці багато китайських сервісів. Прямо дуже багато. На щастя, майже всі з них можна видалити, вимкнути або навіть не встановлювати на етапі першого налаштування.
Втім, навіть в такому випадку китайські ієрогліфи будуть переслідувати вас у штатних віджетах, контекстному меню та глибших розділах системного меню. Нічого критичного насправді не бачу. Знову ж таки, якщо ви один раз налаштуєте під себе і почистите зайве, муляти очі китайська мова, якщо й буде, то в дуже рідкісних випадках. По-друге, в OriginOS 5 немає української мови. От прямо взагалі. Щоправда, навіть базової англійської достатньо, щоб комфортно себе почувати. А багато сторонніх застосунків можна в опціях переналаштувати на українську, і проблем не буде. По-третє, не працює Quick Share від Google. Хоч він встановлюється, але, на жаль, не виконує свої функції. Своя вівошна версія передавання даних працює лише між вівошними продуктами. Не критично, якщо ви звикли передавати дані через хмару чи месенджери, ну а на крайній випадок старий добрий Bluetooth нікуди не зникав. По-четверте, не працює Android Auto. Точніше, з новими оновленнями смартфони Vivo на цій же оболонці почали підтримувати Android Auto, однак iQOO 13 чомусь поки обійшли стороною. Сподіваємося, що це виправлять, втім мені підключити смартфон до машини так і не вдалося. Це основні проблеми, які, як я вважаю, можуть відштовхнути частину потенційних користувачів. З іншого боку, всі інші Google сервіси та програми працюють без проблем. NFC працює, банкінги працюють, сповіщення теж. Багатьох лякає відсутність підтримки 20-го бенду частот, втім для України це наразі не актуально. Тому ви не отримаєте проблем зі зв'язком. Більше особисто мені не подобається відсутність підтримки eSIM, однак для багатьох це дрібниці. З оболонкою розібралися, але що цей монстр показує в іграх? А все дуже добре. Саме той випадок, коли мобільні геймери можуть сміливо всі налаштування графіки викручувати на максимум і кайфувати. Присутня ігрова панель з додатковими налаштуваннями для геймінгу та моніторингом показників. У грі Wreckfest на максималках смартфон на початку витягує неймовірні 120 FPS. Через деякий час 80-90 FPS з рідкісними просадками до 60 FPS. Після тривалішої гри я помічав короткочасні просадки до 45 кадрів на секунду. Чудові результати, враховуючи, що iQOO 13 протягом тривалої гри майже не скидав яскравість екрану. Втім, в плані нагріву вже не все так дивовижно. Температура корпуса в найгарячішій точці доходила до 46 градусів. Насправді це адекватна температура після тривалого навантаження, але в руках iQOO 13 може видатися гарячішим, ніж конкуренти. Все тому, що процесор розташований трохи нижче, ніж зазвичай, і пальці частіше натикаються якраз на гарячішу ділянку корпусу. Не забув виробник реалізувати й обхідну зарядку для ігор, щоб потенційно зменшити нагрів та деградацію акумулятора.
В Call of Duty Mobile на максималках смартфон складно розігріти вище 40 градусів, а сам геймплей максимально плавний та приємний. Одним словом, хоч iQOO 13 і не має геймерського дизайну чи орієнтування, але він точно не розчарує потенційних хардкорних ігрунів. Камери. Розпочну з 32-мегапіксельної фронталки зі світлосилою f2.5. Досить непогана якість, хоч і не вистачає автофокусу. Деталізація днем на вулиці на класному рівні, а в кімнатних умовах закономірно знижується. Зате кут огляду достатній, щоб зафіксувати себе поруч з місцевою кішкою-королевою. Відео пишеться в 4К, максимум при 60 кадрах на секунду. Електронна стабілізація могла б бути кращою, однак динамічний діапазон та деталізація мене приємно здивували. На спинці розташовані три базовані модулі камер – ширик, ультраширик і телевик. Почнімо з основної 50-мегапіксельної камери зі світлосилою f1.9 та оптостабом. Розмір сенсора трішки не добиває до камерафонських рішень, однак маленьким його теж язик не повернеться назвати. Фотографії виходять доволі збалансованими, з гарним рівнем контрасту та деталізації. Передавання кольорів ближче до природнього, без зайвих перенасичень. При кімнатному освітленні деталізація помірно падає, а в тінях трапляється каша. Яскраві об'єкти починають давати бліки, можливий наслідок прикриття всіх камер одним великим шматком скла. Ультраширик на 50 мегапікселів з автофокусом та світлосилою f2.0 цілком адекватний, хоч і не топовий. Він дозволить вам захопити не лише широкі сцени, але й маленькі об'єкти в макрорежимі. Телевик також отримав 50 мегапікселів, але має оптичну стабілізацію та світлосилу f1.9. На жаль, кратність всього 2х. Цього може видатися мало на сучасні реалії. Так, конкуренти часто пропонують трьохкратні оптичні зуми, іноді з перископічною технологією. Це не означає, що фотографії з наближенням на iQOO 13 виходять поганими. Навпаки, в більшості ситуацій маємо знову приємне і деталізоване зображення при гідному освітленні. Але розраховувати на дальнобійніший зум при значеннях, скажімо, 5х чи 10х особливо не варто. Запис відео доступний у 8К при 30 кадрах на секунду, але давайте спустимося на землю до більш юзабельного 4К. Днем нас чекає досить непогана стабілізація, але стрибки експозиції не дуже радують око. Контраст міг би бути кращим, а при панорамуванні починає просідати деталізація. В простих ситуаціях запис відео цілком хороший, але сильною стороною смартфона його назвати складно. Вночі стабілізація відпрацьовує, руїнячи ліхтарі чи яскраві вікна, які починають під час ходьби мерехтіти, як новорічна ялинка. Щоправда, цей ефект спостерігається у багатьох смартфонах навіть з флагманського сегменту.
Біометрика на iQOO 13 на топовому рівні, просто сучасний ультразвуковий сканер відбитків пальців, дуже швидкий та точний, абсолютно не гірший за аналогічні рішення в Samsung чи останніх пікселів. Принаймні, жодної різниці в швидкості, порівнюючи з Samsung, я точно не виявив. Присутнє також і менш секюрне розблокування обличчям, до якого питань немає. Мультимедійний набір включає в себе стереодинаміки, які прямо реально гучні та володіють збалансованим звуком навіть з натяком на об'ємність. Класно, що динаміки розведені в сторони, таким чином посилюється стереоефект в горизонтальному положенні. Вібромоторчик запхали явно непоганий, лінійний і дали можливість в системі налаштувати інтенсивність та характер гаптики. Щоправда, в самій системі хотілося б кращої інтеграції ефектів при взаємодії з інтерфейсом. Скажені 6150 мА влізлися у 8-мм корпус. Звичайно ж, це завдяки кремнієво-вуглецевій батареї. Приправили це тим фактом, що від комплектної зарядки можна відновити життя смартфона на 100% за трішки більше, ніж 30 хвилин. Автономність справді показує себе шикарно. В комбінації з енергоефективним процесором та екраном можна витягувати навіть повні 2 дні. Та не могло бути все настільки веселково і, на жаль, iQOO 13 не отримав підтримки бездротового заряджання. Сумний момент, відверто, але складно вважати його критичним на фоні загальної ситуації з автономністю та швидкістю дротового заряджання. Загалом, iQOO 13 надзвичайно швидкий та збалансований смартфон. Зважаючи на ціну китайської версії, це взагалі безальтернативно по залізу. Непоганий набір камер, відполірований для швидкодії, дуже кастомізований софт, дика автономність та чудовий екран. Звичайно, перепоною для багатьох стануть софтверні особливості. Але, як виявилося, їх не так вже й багато і з ними цілком реально жити. Чекайте огляд особливостей оболонки та забігайте за посиланням в описі в магазин Pixophone. І мені приємно, і ви можете натрапити на цікаві як нові, так і вживані трубки. Примостіть свої дубці в соціалках технарні, щоб не втрачати зв'язок з лисою правдою. А при великому бажанні та можливості технарню можна підтримати фінансово спонсорством, що вже робить ряд чудових, прекрасних, неймовірних, шикарних просто людей. Так. Поради від Тані.
Хочу сказати, що весною багато людей зациклені на придбанні нового одягу. Але не слід забувати про придбання нової постільної білизни та рушників. Це також дуже класно позначається на вашому настрої. Коли все чистеньке, не подерте, не смердить.
Можливо. Ну таке, одяг — це зайве. Ось, я би сказав. <laughs> Постільна білизна хай буде. Добре.
А рушники?
Одяг, ну і рушники, добре. А одяг, ну таке. Типу, ну щоб що.
Ходи голий? А чого ти вдівся?
Та на Ютубі є правила, я що винен? Ай.